Швидкість проти влучності. Висота польоту проти радіусу дії. Факти тижня порівняли гіперзвуковий кинджал з сучасними протиракетними системами. Звісно, порівняння не може бути на сто відсотків коректним, адже в нашій теоретичній битві зійдуться не рівні за класом системи озброєння, а навпаки. Ракета, яка має на меті уразити наземну ціль, і ракета, яка повинна цьому завадити. Але ж які характеристики обох з них допомагатимуть виконати ці завдання? Починаємо наш баттл. Це відео з'явилося в інтернеті в березні минулого року. На ньому, ймовірно, перше застосування ракети «Кинжал» під час масштабного російського вторгнення в Україну. За рік Росія випустила по Україні понад чотири тисячі ракет усіх типів, починаючи зі старих точок У, як під час кривавої атаки цивільних на залізничному вокзалі в Краматорську.
Вот эта ракета убила десятки людей.
І закінчуючи тим, що самі росіяни вважають дивозброєю – гіперзвуковим комплексом «Кинжал». При цьому наша протиповітряна оборона не здатна протистояти кинжалам, але чи є в світі відповідь на гіперзвукові атаки? Тож далі ми порівняємо хворобу і ліки і з'ясуємо, що буде, якщо кинжал потрапить у зону ураження З Р К «Patriot», і яка система переможе у цьому двобої. По своїй суті ракета комплексу «Кинжал» – це перероблений «Іскандер», але стартує вона не з землі, а літака. Для цього росіяни переробили старий перехоплювач Міг тридцять один, створивши модифікацію Міг тридцять один К, який розганяє ракету перед запуском. А ось «Patriot», який теоретично має збивати балістичні цілі, нікуди не літає, і швидкість його ракет повітряного перехоплення набагато менша. Російські джерела надають наступні дані відносно головних характеристик ракет комплексу «Кинжал». Швидкість від десяти до дванадцяти махів, тобто від дванадцяти до чотирнадцяти з половиною тисяч кілометрів на годину. При цьому перша стадія польоту відбувається на висоті до двадцяти кілометрів. Швидкість ракет комплексу «Patriot» трохи більше шести тисяч кілометрів на годину, тобто вдвічі менше, ніж «Кинжал». А ось досяжність по висоті така ж, як і у російської цілі – двадцять кілометрів. Логіка проста: чим вище швидкість і висота цілі, тим важче її перехопити.
Тобто двигун, він вже вмикається на великій висоті і довший час ракета зберігає високу швидкість. Через це її перехопити дуже важко. Вона навіть на кінцевому етапі все ще залишається гіперзвуковою.
Ну і наші сучасні комплекси, які стоять на озброєнні наших е, повітряних сил зараз, ну вони просто не здатні їх перехоплювати.
Але чи зможе Patriot? З одного боку, його третя модифікація розроблена для протидії у тому числі і балістичним ракетам, а з іншого ця траєкторія вважається майже неперехоплюваною. У випадку комплексу «Кинжал» ситуація ще складніша. Ракета може довго тримати гіперзвукову швидкість, за рахунок чого долає всі наявні системи П П О. На цьому етапі траєкторія подібна до тієї, яку мають крилаті ракети. А після того, як досягне району своєї цілі, «Кинжал» здійснює карколомне піке з кутом до шістдесяти градусів. Ця траєкторія отримала назву аеробалістична. Здається, збити цю ракету неможливо саме через швидкість і траєкторію. Відповідно, і перший раунд нашого батлу за «Кинжалом», який при рівних показниках досяжності по висоті виграє у Patriot завдяки швидкості. А що там з дальністю та радіусом дії? Одразу беремо до уваги, що носії кинжалів Міги тридцять один К, тобто високомобільна техніка, і досить лише їм злетіти, як тривога лунає по всій Україні. Водночас сама ракета «Кинжал» навіть без урахування радіусу дії літака МіГ здатна подолати дві тисячі кілометрів, тобто може вражати будь-яку точку в Україні. Ракети З Р К «Patriot» останньої модифікації ПАК три забезпечують захист в радіусі до ста кілометрів, але по балістичним цілям захисне коло звужується, дальність лише двадцять кілометрів.
Є певний там напрямок, звідки в тебе можуть летіти ракети, і ти той напрямок і захищаєш. Але у випадку України, коли ракета може запускатися з Білорусі, з території Р Ф, з окупованих територій, в тому числі з окупованої території Криму, ми якраз і маємо от такий от, скажімо так, двісті сімдесят градусів. І це, і це саме для балістичних ракет.
Звісно, наша П П О намагається пристосуватися. Але треба розуміти, що повністю закрити небо над Україною надзвичайно важко.
Тому <clears throat> на сьогоднішній день теж і наші радянські системи, і Бук М один, С триста та інші комплекси працюють, власне, по зонах, так, зони, де, де підловлюють <clears throat> і ракети, і шахеди, і російську авіацію, постійно змінюючи позиції. Ті зони, де не перекриті, вже намагаються їх перекривати мобільними вогневими групами, а також винищувальною авіацією.
Саме тому «Patriot» вважається таким засобом П П О, який прикриває лише потенційні цілі, важливі стратегічні об'єкти. Та чи здатний він прикрити велике місто?
Київ, Харків, значить, такі Запоріжжя, великі міста потрібно, Запоріжжя дуже розтягнуте, протягнуте місто. Потрібно мінімально два такі комплекси. Тобто, ну, Принципово отримання двох комплексів навіть з тими двома пусковими додатковими установками, що нам дає, здається, Норвегія, значить, ми повноцінно прикрити одне місто одним комплексом не зможемо.
Тож за дальністю дії кинжал виграє у двобої, і поки загальний рахунок на його користь. Але чи достатньо цього, аби зробити висновки про перевагу російської зброї? Чи дійсно розпіарений російський кинжал зможе подолати будь-яку протиракетну оборону? Повернемось в початок сюжету. Двічі я казав, що характеристики кинжалу наводяться з російських джерел. І вони дійсно вражають, але чи є вони такими насправді? Наші експерти мають великі сумніви. Бо часто густо російські джерела видають бажане за дійсне, та що джерела навіть сам кремлівський диктатор.
Это работа нашей авиации.
Ось так В В П показував режисеру Оліверу Стоуну кадри нібито з Сирії, але з'ясувалося, що на відео комп'ютерна гра. Та повернемося до кинжалів. Дійсно, на початку траєкторії ракета може бути гіперзвуковою.
Але що відбувається далі? Після того, як вже відпрацював реактивний двигун, починає працювати фізика, тобто починає працювати тертя цієї ракети у просто повітря, і вона починає логічно зменшувати свою швидкість. У цьому випадку вона не відноситься до гіперзвукового озброєння, вона повністю подібна до балістичної ракети, з якої, ну, і може об'єктивно і створений для цього Patriot у версії ПАК три з ракетами М С. Тобто для Patriot ракета «Кинжал», попри всю пропаганду рашистів, ну, є звичайною ціллю.
Головна перевага Patriot відносно старих систем ще радянської розробки – електронний мозок, який сам дає команду на пуск проти ракет. Швидкість реакції п'ятнадцять-двадцять секунд – це дуже швидко.
Алгоритм складається автоматикою, вірогідність там влучання в тому чи в іншому е, місті, так, ну, тобто в іншому в, в, в регіоні, приймається рішення і на застосування, і ракета може бути перехоплена на маршруті слідування ще, так, ну або ж уже безпосередньо перед заходом на ціль. Для цього потрібно мати ну, доволі таки багато е, саме засобів ураження, які можуть перехоплювати. Я ж нагадаю, що сорок кілометрів – це не так багато в радіусі установки.
Але і засобів ураження у протибалістичному варіанті Patriot має чимало.
Стандартна пускова установка може нести або чотири зенітні ракети проти, проти аеродинамічних цілей, або до шістнадцяти антиракетних ракет.
Антиракет до шістнадцяти. Бо е, габарити цих антиракет дуже маленькі, вони не потребують великої кількості палива і великої кількості вибухівки. Пряме попадання там досить, ну, здається, там не більше двох кілограмів, два триста, здається, заряд цієї ракети.
І ці невеликі ракети діють за іншим принципом, ніж в системах С триста і С чотириста.
От проблема. Тобто балістична ракета, коли вона на цілі, вона вже на неї падає. І необхідно знищувати їх гарантовано ще у повітрі. І е, саме тому от Ем Сі І це такий от кінетичний перехоплювач, який просто врізається е, в балістичну ракету і знищує її у повітрі, точніше знищує її бойову частину. Просто за, за рахунок величезної енергії зіткнення, тому що величезні зустрічні швидкості, і це працює.
Але поки питання, чи здатен Patriot відбити кинджальну гіперзвукову атаку, відносяться до теоретичних.
Patriot дійсно здатний уражати балістичні ракети, але от що буде з гіперзвуковими балістичними ракетами, поки що має показати практика. І, на мій погляд, американці самі мають бути зацікавлені в тому, чи Patriot здатний боротися з такими ракетами, чи їм доведеться все ж таки розгортати е, справжні антиракетні комплекси у разі, значить, якихось експедиційних сил, значить, які будуть діяти проти країни, яка теж може отримати гіперзвукові ракети.
Та в будь-якому разі З Р К «Patriot» – один з найсучасніших комплексів у світі і не просто ж так входить до основи протиракетної оборони США.
Треба пробувати, скажімо так, треба е, подивитися, наскільки це ефективно і наскільки, яка буде ефективність цих комплексів при збитті саме кінжалів. Е, сподіватимемося, що це буде сто відсотків ефективно.
Але чи взагалі буде ця битва? За оцінками, Росія має не більше п'ятдесяти гіперзвукових ракет «Кинжал». І швидко поповнювати запаси її промисловість не здатна, а відтак ця ракета так і залишатиметься небезпечним, але дуже рідкісним хижаком. Тож і фінальний гонг цієї битви поки що мовчить. Це були факти тижня. Дякуємо, що ви нас дивитесь.